Сьогодні ми зануримось у загадковий світ передбачень і поговоримо про майбутнє України. Перед нами унікальна історія, адже відомий провидець із Китаю, духовний наставник, який вже багато років передбачає важливі події, зробив прогнози саме для нашої країни. Що ж він пророкує? Чи справдяться його слова? Давайте дізнаємось разом. Чоловік, про якого піде мова, це буддійський монах, відомий на весь світ своїми духовними практиками і глибокими прозріннями. Народився він у гірській провінції Китаю, де провів більшу частину свого життя в монастирі. Там, в тиші та спокої, він почав сприймати те, що інші називають потойбічними знаннями. Він пророкував кілька глобальних подій, серед яких економічна криза у 2008 році і багато інших катастроф, які справдилися з точністю. Тепер же його увагу привернула Україна, і він поділився своїм баченням майбутнього нашої країни. Це передбачення було зроблено у 2023 році під час одного з його духовних ретритів у горах Китаю. Під час медитації чернець сказав, що відчуває сильний зв'язок із Україною, країною, яка проходить через важкі випробування і зміни. Саме тоді він вперше висловив думку про те, що бачить велике майбутнє для цієї держави. Він зазначив, що хоча перед Україною стоять великі труднощі, ці виклики лише загартовують народ, роблячи його сильнішим. Цікаво, що подібні передбачення з'являлися й раніше, але жодне з них не було настільки детальним і конкретним. За словами ченця, найближчі кілька років Україну чекають важливі зміни. Він сказав: «Вогонь, що нині палає, очистить землю. Прийде нова ера, коли Україна стане центром духовного і економічного зростання для свого регіону». Прогноз стосується декількох етапів. Спочатку – період випробувань і криз, які ще триватимуть. Потім – поступовий вихід із темного періоду, пов'язаний із внутрішнім відродженням та об'єднанням народу. І нарешті – етап відродження та зростання, коли Україна стане символом сили і стабільності в Європі. Він також згадував про важливу роль жінок у майбутньому України, які будуть рушійною силою в перетвореннях суспільства. Якщо аналізувати слова цього ченця, можна побачити певні паралелі з тим, що вже відбувається в Україні. Війна, кризи та економічні труднощі випробовують народ на міцність, але водночас об'єднують людей.
Ідеї про відродження та новий етап розвитку можна інтерпретувати як можливість для країни не лише відновитися після важких часів, але й знайти нові шляхи розвитку. Також передбачення про важливу роль жінок цікаве в контексті сучасних процесів. Вже зараз жінки займають ключові позиції у політиці, бізнесі та соціальних ініціативах. Чи справді Україна стане новим центром духовності і стабільності? Це питання часу, але прогнози ченця дозволяють сподіватися на світле майбутнє. Отже, передбачення провидця з Китаю малює перед Україною не тільки випробування, але й велику надію. Його слова можуть бути натхненням для багатьох з нас, показуючи, що за складними часами завжди приходить відродження. Що ви думаєте про це передбачення? Пишіть у коментарях, чи вірите ви в такі прогнози та які ваші думки щодо майбутнього України.